Дня.
Зважувати дуже скоро, лишилося якихось
Доброго дня!
А що ви тут робите, Катерина Андріївна, з
двадцять хвилин, саме об одинадцятій
Ми, власне, з
вашими дівчатами?
п'ятдесят ми будемо раді побачити всіх вас за сценою біля спеціального кільця для сміття, де і організатори розпочнуть процес зважування, а ми разом з вами розпочнемо нашу програму.
дітьми літньої екологічної школи завітали на свято а, екологічного фестивалю. Знову ж таки, а, цей фестиваль яскраво прописується в рамки завдання нашої екологічної школи. Ми захищаємо довкілля, ми дбаємо про наше майбутнє, і ми живемо в екоумовах. І тепер а, прослідковуємо і активно беремо участь в тому, а, щоб наше довкілля і оточуюче наше середовище було екологічним, збалансованим і чистим.
А чого вас так мало?
Ні, нас немало.
Не мало?
Насправді вже а, більшість наших діточок розбіглася з пакетами, а, і вони збирають сміття на Ялівщині. Це дівчата, які будуть представляти екологічну школу Чернігівського обласного педагогічного ліцею на сцені і вітати гостей, які е, зберуться власне тут. Вона, ми готували подарунки для представників нашої адміністрації, екологічні подарунки. А, ми готували, е, знову ж таки виступ, яким будемо, ми впевнені, да, подаруємо радість абсолютно кожному учаснику і просто гостю цього закладу, заходу.
Добре. <laughs> А розкрийте, будь ласка, тайну, що за подарунки?
А, ну, знову ж таки, маємо трошки відкрити завісу. Справа в тому, що, ну, ви знову ж таки всі свідомі з того, що зараз проходять екологічні такі свята, що мається на увазі, зелена неділя.
Ну і знаєте, це можливо більше для тих, хто лишився, і для тих, хто знаходиться в різноманітних локаціях, один одного познайомлю.
Да? А вчора це був такий пік того дня, і ми до себе на агробіостанцію запрошували майстриню, яка вміє виготовляти еко а, такі обереги.
У нас сьогодні працюють містечко народних ремесел. Саме там на вас чекають майстри народних ремесел обласного методичного центру навчальних закладів культури та мистецтв.
А ми зробили вінок вчора, ми вчора зробили ляльку-мотанку з сіна, трави і, власне, тих матеріалів, які є.
Це майстри з мого улюбленого і надзвичайно складного лозоплетіння, не менш нелегкої гончарної справи, ковальства.
Ну, щоправда, ляльку ми вже подарували фізико-математичній школі, яка вчора з нас завітала. І а, представникам нашої адміністрації ми теж приготували символічний такий оберіг.
І це лише початок. Так само у нас сьогодні працює містечко майстрів, де на вас чекають майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок, подорожниця та дзвіночок, орігамі червона книга, пікодизайн, друге життя старих речей, боді-арт.
Це дідух. А дідух, який складається з дванадцяти снопів, перев'язаних травою. Знову ж таки, дванадцять – це символічність досконалості, повноти, стабільності.
Так само сьогодні на нашому екологічному фестивалі ви можете побачити, як працює ярмарок майстрів від громадської організації «Алеї майстрів Чернігова».
Ну і сподіваємося, що наша, представники нашої адміністрації будуть про це знати, дбати і тим самим не забувати про нас і про той світ, який є навколо.
Саме там ви можете придбати сувеніри ручної роботи, а вони варті
Дякую. Бажаю вам творчих успіхів.
Дякуємо, ми працювати.
того, аби ви на них поглянули.